Ви не повірите, але з'явилася електронна тату-наклейка, що читає перевтому мозку раніше, ніж ви відчуєте мігрень. Учені Техаського університету створили і тату для чола – тонку гнучку смужку з графітовими доріжками, яка непомітно клеїться на шкіру й у реальному часі знімає ЕЕГ плюс ЕОГ. Переклад для немедиків. Вона ловить хвилі мозку та мікродинаміку очей, показуючи, коли ви вже варені і ризикуєте помилитися. Чотири мікроелектроди на лобі фіксують різні зони мозкової активності. Пара електродів біля очей відстежує рухи, що теж сигналізують про навантаження. Усе надлегке, без дротів і коштує приблизно $200 замість громісткого шолома за тисячі. Дані летять у чип, а далі в застосунок, який червоним блимає, якщо ви перегрілись. Особливо це підійде пілотам і диспетчерам, адже для них єдина зайва помилка рівно катастрофа. Також водіям-далекобійникам, адже нічними трасами не пожартуєш. Девопсам, трейдерам, геймстримерам, у кого марафони та безсонні релізи. Діагностика on the go. Не треба опитувань, як ви себе почуваєте. Мозок відповідає сам. Це сприяє запобіганню вигоранню. Спіймати момент до відкату легше, ніж потім лікувати депресію. Після годинників, кілець і браслетів черга за розумними тату. Команда вже вчить алгоритм давати сповіщення. Мета не просто зменшити стрес, а вивести кожного користувача в золотий діапазон, коли не нудно і не критично тяжко. Чи одягли б таку тату перед нічним дедлайном або 12-годинною зміною? Пишіть свої думки у коментарях.